Рятувальники знову змушені ліквідовувати пожежу, яка виникла в природних екосистемах Лебединщини. Тільки цього разу доводиться гасити загоряння не сухої рослинності, а торфовища.
Територія велика пройшла огнем суха рослинність. Десь побралась корнева система, воно пішло в глибину, а поскольку торф, виходить, у нього мінімальна температура загорання, загорівся торф.
І ліквідувати його набагато важче, оскільки необхідно залучати велику кількість особового складу, техніку для підвозу води.
Там на ставку наші працівники на облаштованому пірсі поставили мотопомпу, 900 літрів в минуту вона в хвилину подає. Значить, цистерна із головного управління із Сум приїхала, вони її закачують. За 6 кілометрів вона привозить сюди даний об'єм води і від уже за рахунок нашого автомобіля, який забирає з цистерни потрібну кількість і повишає давлення, нагнітає в систему в рукавну. Хлопці проводять тушення. Просто-напросто це все топиться водою.